От він, е, апогей е, цікавості, інтересності житті Назара. Сиді, сидіти паяти плати за двадцять п'ять гривень.
Вообще-то роботу Дані вибиваю.
За цю каплю хотів мене вбити, ще не взагалі-то. Оце, оце все, що в житті треба челу.
Я її делал полгода.
Капля. Риба, капля, риба, адун. <laughs> Ну давай, розказуй, що, що нового в тебе в житті произошло?
Ну дай каплю.
<laughs> Вот тобі на нахуй. <laughs> Давай, розкажи, що в тебе в житті произошло?
Пока не досиш каплю, не розкажу.
Дивись. Назар.
Дай каплю. О, спасибо. Та так. <laughs> Нічого, да хватить мене таким планом знімати.
Давай, це, ж- це все, це ж на канал попіздує.
Опять?
<laughs> Що, опять?
Реально ебланизм. Это реально ебланизм, я даже не знаю, что сказать.
Люди дає.
А что, что спикер палаты Пакистана, блядь.
У мене ж сопля вилетіла. Ну говори, що в мене ж пам'ять не вічна.
Ну что, я ебланизм, что мы э, восемь часов в день продаем свою жизнь за тридцать тысяч гривен в месяц. Хотя час, ну, потраченный тут, стоит явно больше. Вообще, прям пиздец. Это пик жизни. Якщо у нас не вийде з проектом, я пристрелюсь.
Засуджено таке.
Ну, можна, можна, правда, піти, я не знаю, тут накупити бабок і пробувати.
Ні. Можна піти в Макдональдс.
Я не знаю.
Можна купити принтер, навіщати гроші.
Ще, ще якусь тему попробувати, блядь.
Там грабити, от, відключення світла, ювелірку бомбанути, поки бистро світло виключили. Поки камери не бачать.
Скуплять якось землю по чуть-чуть, знаєш, там купив, купив там землі, там землі, що-то поднасобирав. Ну це, блядь, такі копійки нахуй.
Ну, я кажу, я тобі предлагаю більш серйозний план. Береш е, цей капюшон надіваєш і поняв, і закриваєш отаке одне око, щоб в тебе одне око пристосувалося до світла. І все. Врубається світло, всіх поки е, привикає зір до темноти, нахуй, ти одне око відкриваєш, хуяк, орлине зрення, бистренько кольця з ювелірки попіздив, поки камери не працюють, і побіг, і побіг <laughs> в ломбард.
А прикинь, от сейчас от сидимо, от у...
А хтось краде вже так.
Давай е, назвемо це Проект, я не знаю, X, блядь, хай буде. Вот делаешь ты то X. Э, Допустим, сколько мы с Даником можем его делать? Ну, до рабочего прототипа, думаю, полтора года. Прям рабочего. И через полтора года ти такий встаєш, даже якщо тобі повезло, все работає, тобі дають бабок, то не факт, що этот бізнес стрельне. Ну, типа, от прикинь, сделав ти, вийшов на ринок, а воно нахуй нікому не треба. То есть десь три-п'ять лет года жизни просто так от.
Ну, я теж насчет цього думав, що якщо нахуй воно нікому не треба буде.
Да, прикинь, на, от інвестори дадуть бабок, все, ти сделав, да.
І ми їх заберемо просто і нічого не викинемо на ринок. Ну, типа, ну смотря яку суму дають, тому що якщо дадуть таку суму, що, в принципі, той проект і нахуй не нужен, то а, а, а для чого тоді?
Та ну як не нужен, ну не може бути.
Та ні, ну, типа, свою якусь касту людей він точно знайде, але наскільки вона буде велика.
Ну сколько ми вже гуглим, я не бачу розумних от таких.
Ну, я рогаліка вкушу.
Якщо не вийде далі, що, блядь, сісти і що делать?
Можна піти в Макдональдс работати уборщиком, говночистом.
Не, ну це ж типа, тут робота на два фронта, понял, типа.
<laughs> На три.
Типа ти і апаєш свої навики, ну, апаєшся по професії і делаешь щось. То есть без денег ти совсем не останешься, но до конца жизни сидеть за, я не знаю, копейки.
Ну да, так на Порш не заработаешь.
І на дом. Блядь, сколько той дом стоит?
Не, ну в селі в нас за двісті тисяч гривень можна купити частний дом нормальний. двісті тисяч гривень, але ти будеш в селі жити. В принципі, як ти й хотів.
Ну, десь, я не знаю, десь
Будеш моїм друж- дружбаником, сусідом.
на дом не заработаешь, на машину хорошу не заработаешь.
Все, не плач, давай витри сльози крокодилячі.
В сорок років максимум, я не знаю, якась новенька Toyota. І все.
Новенька в сорок лет. Ну, ти ж понимаешь, ну, ти ж понимаешь, що чим, да, чим дальше ти, ну, типа, якби, ну, старієш, машини все новіші, дорожчі, дорожчі стають, і в сорок лет нова Toyota буде стоїти не так, як зараз нова Toyota.
Ну, я думаю, да, оце пік. Поняв, це типа пік каждого. Ну, от, допустим, стукнув собі.
Ну, то есть, типа, ти бідніш прямо, прямо пропорціонально, блядь, дорожанню цін на машини.
Угу.
Понимаєте, просто як заживуть, це прям про, про, про...
А той Порш, господи, старий такий, поняв, так там вообще цена ёбнешься, блядь.
Ти полисієш скоріше, ніж купиш ту машину. Ти не забувай, що, кстати, тебе після тридцяти років зверху не буде нічого.
А кому ти лисий треба на роботі?
М?
А кому ти лисий треба будеш на роботі? Тебе тільки то як ядро аеродинамічне запускати.
Та ж стане зарплата там в два раза больше, это вообще нихуя не меняет. Просто меняет, сколько ты можешь, блядь, <clears throat> раз в Макдональдс сходить, все. Это все, що міняє.
Кстати, кстати, да.
То есть, типа, квартира дорога, машина дорога, і все, що ти можеш, це просто, типа, сходить на два раза больше э, в місяць в ресторан. Все. Это все, що ти можеш. І це купляється не на сімсот гривень, а на тисячу. Все. Все, що в тебе в житті помінялося, то скільки ти раз можеш купити баночку Кока-Коли. Все, это капець. Тобто тебе от виросла зарплата зараз в два. Що в мене поміняється? Комп мені нахуй не треба. Ну, купив ти там якийсь Xbox, не граєш на ньому, очевидно. В тебе нічого не помінялось. Машина як і заправляється, так і заправлялась, блядь.
А, у тебе машина заправляється. Тебе ж машина, я точно забувся.
Ну, у мене да. Ну, типа, разве що там купити якийсь мотоцикл, а дальше що?
А далі тобі більше нічого не треба буде, повір мені.
А дальше?
<laughs> Повір мені, тобі, якщо ти купиш мотоцикл, тобі...
А, тобі, по- то есть тебе вже є, да?
Ну, я в мене вдома в селі баби.
Угу. Каже, повір мені, в мене точно є мотоцикл, і я точно його заправляю.
<laughs> Ну. Ну, тому що в мене мотоцикл в селі є, і я розумію, що якщо він був тут, то, типу, ну, мені більше нічого не треба було, серйозно. Ну, типу, come on, все, що тобі треба, це заправитися, і, ну, ти, ну, ти уверен, що ти доживеш до сорока, коли тобі мотоцикл, ну, типу, там стовбів багато, водіїв, які не люблять мотоциклістів, теж багато.
А ти один, блядь.
Тобто, якщо я куплю мотоцикл... Розвертайся і повторимо. Повторимо? <laughs> Давай, показуй хуй, заїбав.
Повторим.
Де він, блядь?
<laughs> Де він? Знімай труси, мені треба возбуднутися.
Та давай, я не бачу хуй, як я його вимірю, якщо я не бачу.
Що я тобі не дам? Це ніколи не попаде в інтернет.
Знімай, знімай труси, заїбав.
Все, отстань.
Дивись. Мінусовик. Ух ти, ух ти. Блядь, натурі мінусовик показує. Хуйня якась, короче. Все, повишення. Я тебе вже не, не паяю, за мене паяють другі. Заїбався работать нахуй.
Ну, там все вибираю.
Утомляюще, конечно, пиздец. Знов відключення світла почалося. Як вам сидіти в такій атмосферці? Чесно, таке чувство, ніби в якійсь ігрі сижу. Така атмосферка. Ух, блядь, вилив на себе цю. <laughs> Хотів тільки сказати цей. Five Nights at uh, Ukrainian Intelligent Systems.